Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківській громаді відкрили вісім пам'ятних дощок загиблим військовослужбовцям.
Пам'ятаю, Революція Гідності. Вони ще вчилися в школі, вони з прапорами тікали в Франківськ на Майдан.
Артефакти мужності. У Коломиї до Дня Державного прапора провели благодійний аукціон на підтримку військових.
Нас захищають, а ми їх підтримуємо. І тоді це командна робота, і тоді ми виграємо.
Як виглядає музей Олекси Довбуша, що розташований у хаті, під якою двісті сімдесят вісім років тому смертельно поранили ватажка опришків.
Є люфель стріляний у Довбуша. А ото, видите, бартка, яку Довбуш мав у руках.
сорок п'ять сімей загиблих військовослужбовців отримали нагороди за честь і звитягу під час урочистостей з нагоди Дня Державного прапора в Івано-Франківську. Про це Суспільному розповів начальник управління внутрішньої політики міської ради Ігор Кінаш. За його словами, такі ж нагороди отримали керівники спілок загиблих на війні. А от нагороди гордість Івано-Франківської територіальної громади вручили волонтерам.
Спілка волонтерів Прикарпаття, яка нагородила і керівників, і кілька членів цієї організації, які не просто відвезли в якесь місто, населений пункт. Вони відвезли, маємо розуміти, не в першу, другу лінію, а на нульові позиції. Вони кожен з них більше сотні разів там був.
Національний прапор піднімав, зокрема, командир роти оперативного призначення п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Нацгвардії України Юрій Гапончук. Розповідає, що під час виконання завдань на війні у лісі під Кремінною в березні він наступив на міну і втратив ногу. Готуючись підняти національний стяг, розповідає, що буде це робити щасливим і з думками про перемогу.
Прапор – це один із символів державності і якби велика честь піднімати прапор перед загалом. Всі знають з історії, що навіть за козаків прапор давався тим людям, які цього достойні, які його не втратять.
Дружина загиблого Володимира Дудчика Світлана піднімала стяг разом з донечкою Яною. Каже, що дитині не було і двох років, як загинув тато. Прапор для неї особливий символ.
Чоловік загинув за прапор, за нашу неньку державу. Тому для нас цей прапор вже завжди у нас всюди є прапор, і фотографії з прапором, і вишиванки В синьо-жовтому стязі, тому для нас зараз прапор синьо-жовтий – це все. Тому ми мусимо прапор носити і в серці, і, і показувати, що ми є українці.
Вшанувати державний символ прийшов і член спілки волонтерів Прикарпаття Роман Лужний.
Національний прапор, ну, це для мене він як небо і земля. Земля – це для нас найважливіше. Так як для українців це, це є наш хліб, це є наше життя. Тому що наша земля, я думаю, що всі зі мною погодяться, що наша земля нас всіх годує і її потрібно берегти. Так само наш прапор, він символізує небо і символізує землю, і, а земля без неба також нікуди.
Урочистості з нагоди Дня державного прапора супроводжували патріотичні композиції у виконанні хору «Галицькі передзвони» під керівництвом Ігоря Дем'янця. Юрій Надольський, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У селі Тисменичани Івано-Франківської громади на фасаді ліцею відкрили пам'ятні дошки вісьмом жителям села, які загинули у боях за Україну: Степану Чуйку, Роману Шимановському, Любомиру Лукачу, Дмитру Горбейчуку, Володимиру Кушнірчуку, Василю Кучераку, Руслану Смеречуку та Володимиру Козаку. Як розповів Суспільному директор Тисменичанського ліцею Василь Луцюк, семеро бійців вчилися у цьому навчальному закладі.
Знав всіх, і навіть Степанові Чуйку і Володі Кушнірчуку, ну, недавно досить так на цьому шкільному подвір'ї атестати ще вручав. Пам'ятаю, Революція Гідності. Вони ще вчилися в школі. Це дві тисячі, почалася Революція Гідності. Ми їх сварили. Хлопці, не тікайте на Майдан. Вони з прапорами тікали в Франківськ на Майдан.
Заступниця директора з виховної роботи, вчителька історії Тисменичанського ліцею Марія Чуйко пригадує свого учня Степана Чуйка, двадцятитрьохрічного азовця, який загинув при обороні Маріуполя.
Я його вчила до дев'ятого класу, тому що він пішов потім далі вчитися. Це е, з самого дитинства е, патріот України. Він дуже любив історію. Е, дитина дуже допитлива була. І він от завжди мені такий білобрисий хлопчина, розумний, спокійний. І завжди на перервах він е, підходив до мене. І ще ми цілу перерву з ним розмовляли.
Староста села Тисменичани Сергій Баланюк розповідає, що полеглі бійці стали на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення росіян.
Ми організовували транспортні засоби, поїздки, все, що можна було, і допомагали хлопцям добиратися до військкомату. Хлопці, які почули про те, що така процедура є, вони прийшли до нас у сільську раду, приміщення, значить, Хто отримав повістку, хто ще не отримав, сам прийшов безпосередньо. Роман Шимановський сам телефонував мені про те, що він хоче прийти отримати повістку, що відправляється на фронт.
За словами Сергія Баланюка, зараз приблизно сто військовослужбовців із Тисменичан захищають Україну від окупантів. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Отже, починаємо торги. Для того, щоб розпочати торги, бажаючий піднімає реєстраційний номерок, але так, щоб ліцитатор бачив.
У Коломиї організували благодійний аукціон «Артефакти мужності», на якому представили понад півсотні лотів. За словами ведучого аукціону, мистецтвознавця Тараса Косовича, це деталі боєприпасів, речі російських окупантів, картини і прикраси.
Це є роботи в основній своїй кількості є світлі роботи, є дуже енергетично потужні. І, без сумніву, той такий момент, що тут представлені роботи як е, молодих мисткинь, які про себе ще не заявили, але це не знімає з того, що їхні роботи є менш цікаві. І є досить такі європейського рівня художники, як, от, наприклад, Катерина Каркадим, як Марта Базак, як Микола Яковина, як е, Мирослав Ясінський, Василь Андрушко, Захарчук Роман. Тобто це такі імена, які звучать, які вони були би окрасою любого аукціону.
Один із учасників аукціону – художник Лев Чопенко. Чоловік розмалював для публічних торгів тубус. Автор каже, що намалював на ньому квіти життя. Такі заходи, на його думку, є нагадуванням того, що війна зрештою закінчиться.
Ці снаряди колись перегниють, так, і на них виростуть квіти, їх поглине там земля і так далі. Я вважаю, що треба показувати те, що ці снаряди все-таки підуть в небуття і, і все-таки відродиться життя.
Орест Чопенко – відвідувач заходу. Каже, часто донатить на армію, але рідко відвідує благодійні заходи. Сьогодні прийшов підтримати батька художника та воїнів, які теж беруть участь в аукціоні.
Тому що потрібно підтримувати наших військових, тому що хороший тил, тоді і спереді буде все нормально. Ну, тобто нас захищають, а ми їх підтримуємо. І тоді це командна робота, і тоді ми виграємо. От я так рахую.
Благодійний аукціон організувала Коломийська міська рада, повідомив начальник управління культури і туризму Станіслав Баланович. З його слів, захід проводять на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади та сімдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони сто другої окремої бригади. За словами військовослужбовця сімдесят сьомого окремого батальйону Т Р О Михайла Вовка, запити захисників стають з кожним днем війни все більшими, тому така підтримка їм необхідна.
Запити, скажімо так, з форми перетворилися вже в запити в ті самі дрони, які сто тисяч плюс коштують, в засоби радіоелектронної боротьби, які теж коштують великі, великі кошти. Ці запити ми постійно подаємо і слава Богу, що люди все-таки знаходять в собі і внутрішні ресурси, і фінансові ресурси продовжувати допомагати.
Заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи десятої окремої гірсько-штурмової бригади Віктор Пекарський каже, що такі заходи потрібні як військовим, так і тим, хто перебуває у тилу.
Дуже багато населення бачить, відчуває, що війни немає. Кафешки, ресторани, прогулянки, мирне життя. Тому треба постійно нагадувати. Це дякуючи нашим Збройним силам, нашій, в тому числі і нашій бригаді, є можливість, щоб тут було більш-менш якось так, що більш-менш мирне життя.
Начальник управління культури і туризму Коломийської міської ради Станіслав Баланович повідомив, що окрім аукціону, найближчими тижнями міськрада організує ще кілька благодійних заходів на підтримку воїнів.
Ми поставили собі амбітну ціль зібрати шість мільйонів гривень за період оцеї святкування і відзначення державних і місцевих свят до середини вересня. Хто сьогодні купить, йому це вдома буде нагадувати, якою ціною його спокій дається. І це такі, тому ми, власне, і хочемо, щоб можна не залучати суспільство, а суспільство має бути включене в цей процес і розуміти, як це відбувається, і що це коштує, і як, якою ціною ця перемога здобувається.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Я ціле життя учуся, і я не знаходив другої людини, аби була подібна до цього Довбуша.
Михайло Дідишин із Космача, дослідник Гуцульщини, автор п'ятьох книг, фотограф, художник і скульптор.
І розповідав про ту церкву в районі, десь там у спадщину польську державу.
Одним із найбільших своїх здобутків краєзнавець вважає ось цей музей Олекси Довбуша, в якому більше півстоліття зберігає сотні експонатів.
Писав Рудан. Двері кедрові, і зараз ви почуєте, як вони відкриваються. О. Це є люфи стріляли у Довбуша. А ото, видите, бартка, яку Довбуш мав у руках, а оце труба, яку Довбуш скликав своїх хлопців. А оце капелюх, який носив Довбуш, смолянка. Оце пояс, який носив Довбуш, якого не пробивала кулі. Сумка, у якій Довбуш гроші носив.
Хатині музею, за словами Михайла Дідишина, більше трьохсот років. І саме під нею рівно двісті сімдесят вісім років тому у ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня смертельно поранила ватажка опришків.
Таке було. Та каже, я через ту хату, що винувата та чи хата. Видите, отут отакий кілок.
Відтак, як він одягався, які мав манери та норов, а головне, за що став народним улюбленцем, про все це Михайло Дідишин розповідає у своєму музеї.
То не матюкали, бо ліс має от з усього світу. Справа в тім, що опришківство було до Довбуша і було після Довбуша.
Но такого опришка, як був Довбуш, Довбуш не взяв собі одної монети. Що взяв у панів, роздав людям. І зато люди увічнили.
Михайло Дідишин каже, в дитинстві мав двох кумирів.
Знаєте, я вам хочу сказати, що я робив у, у моєму гайку.
Григорія Сковороду величав за освіченість та розум, а Олексу Довбуша – за чесність та гідність. Останньому на своєму подвір'ї створив пам'ятник. За це, розповідає краєзнавець, його переслідувала радянська влада.
Ви знаєте, я кажу, що не мати гроші.
Однак у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого скульптуру все ж відкрили.
Дерево також треба, аби
Тоді на цьому подвір'ї, каже Михайло Дідишин, зібралися більше двох тисяч людей, серед яких був В'ячеслав Чорновіл.
коли зняли полотно і затрубили трембети, і я виступив перед людьми і сказав: нинішньої днини, шановні, я народився. Свого часу це була людина, яка украсила на тисячоліття наш гуцульський край.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.